Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось до математичної країни, в якій живе дуже багато геометричних фігур. Але щоб потрапити до неї, до цієї країни, нам треба відгадати загадки. Фігури хочуть загадати свої загадки і вам. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Вірно, це трикутник. У мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. Чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, це круг. Я не коло, не круглий зовсім. На мене схожа і ложка, і картопля. Я схожий на жука, на кабачок, іноді на яйце, а іноді на капелюх. Що я? Молодці, дітки, це овал. Які ці всі фігури? Правильно, площинні. Назвіть фігури, які можуть котитися. Це круг та овал. Назвіть фігури, які не можуть котитися. Вірно, це трикутник і квадрат. Дітки, а чому вони не можуть котитися? Вірно, тому що ці фігури мають куточки і вони заважають їм котитися. Дітки, а яка фігура має три кути? Так, це трикутник. Давайте покажемо ці кути. 1, 2, 3. А яка фігура має 4 кути? Так, це квадрат. Давайте покажемо ці кути. 1, 2, 3, 4. Молодці, малята. У наших геометричних фігур є родичі. Давайте їх назвемо. У круга куля, у квадрата куб. Куля і куб – це які геометричні фігури? Об'ємні.
А у трикутника який родич? Давайте з вами допоможемо трикутнику його знайти. Відгадайте загадку. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, то по колу знову. Це, дітки, конус. Дітки, чим відрізняють об'ємні фігури від плоских? Так, їх не можна заховати в долонях. Вона може покотитися або стояти. Вона має вершину. Дітки, повторіть, це конус. Відмінною особливостю конуса є те, що він з певного положення може котитися ось так. Або ми можемо його поставити, і він не буде котитися. Є конус не можна перевертати, він не буде стояти. Давайте спробуємо конус заховати в долонях. Ми можемо це зробити? Ні. Дітки, пропоную вам конус покласти на аркуш паперу ось так, таким чином, та обвести його з однієї сторони, з другої і з'єднати. Дітки, яку фігуру нагадує нам конус, якщо дивитись на нього збоку? Вірно, трикутник. Тепер пропоную поставити конус на основу, ось так, і обвести його олівчиком. А зараз що лежить в основі конуса? Правильно, в основі конуса лежить круг. Завдяки тому, що в основі конуса є круг, він може котитися. Отже, конус є об'ємною геометричною фігурою. А зараз пропоную вам знайти предмети, які схожі на конус. Це пірамідка, груша, дзига, шапинка у гриба, дорожній знак, морозиво, ріжок, шапка, клоунський ковпак, воланчик.
Отже, дітки, ми з вами знайшли родича трикутника. Це конус. Повторіть. Конус. Раніше ми з вами познайомились з такими об'ємними геометричними фігурами, як куб і куля. А сьогодні ми з вами познайомилися із конусом. Дякую вам, малята, за увагу. До наступних зустрічей!